Усім привітики, мої чарівниці! Я дуже рада вас бачити на своєму магічному просторі. Сьогодні ми з вами зробимо глибокий, сильний і дуже жіночний розклад на тему «Яка ти богиня?». Я вважаю, що це дуже цікава тема, тому що у кожної з нас є внутрішня богиня, і я думаю, ви точно хочете дізнатися, яка ви, хто ви, да? А, і внутрішня богиня – це ваш архетип, ваша енергія, ваша душа, ваш потенціал. І по цьому ви можете дізнатися дуже сильно багато всього про себе. Так, і сьогодні я буду використовувати ось такі прекрасні карти Таро, будемо дивитися на них, яка ви богиня, також будемо питати в карт, що вам треба, наприклад, собі розвити і тому подібне. І максимально-максимально цікаво, дівчатка, після цього відео ви просто подивитеся на себе зовсім-зовсім іншими очима. Тож, прямо зараз підписуйтесь на цей прекрасний магічний канал, ставте вподобайку, обов'язково вподобайку, а ми будемо з вами починати. Так, і перед вами зараз знаходиться три карти. Перший варіант, другий, третій варіант. Також я взяла сьогодні ось такі ось прекрасні камінці у мене є. Зараз ми їх потремо в моїх прекрасних ручках і будемо дивитися, так, от що там, що там у нас. А ви можете зараз зосередитися і подумати, да, яка вам карта найбільше подобається. Подивіться. Зелений камінчик, рожевий і такий у нас прекрасний коричневий. Коричневий, <laughs> ось він у нас такий. Оранжевий, коричневий, світленький. Будь ласка, обирайте, який вам найбільше подобається, до чого ви зараз тягнетеся, от що вам саме зараз хочеться, да? Яка карта більше подобається? Ця, ця, ця. Відчуйте її, будь ласка, прямо зараз інтуїтивно. Я вам даю декілька секунд, і ми з вами будемо продовжувати. Так, ну і що ж, дівчатка, які обрали першу карту. Ну що тут у нас прекрасний зелений такий камінчик. Дівчатка, ви молодці. Перший варіант у нас з вами. Обов'язково підпишіться, ставте вподобайку зараз. І так, три, два, один, дивимося. Ага, Афіна, просто неймовірна, божественна карта. Так, ну і що ж, якщо ви обрали, дивіться, навіть колір підходить, ви, ви розумієте, наскільки це точно, наскільки це точно, наскільки це яскраво? Ну що ж, якщо ви обрали першу карту, то от, знайте, з вами зараз говорить сто відсотків Афіна. І те, що ви її обрали, це просто не випадково, бо вона також вас тут зараз обрала. Оце от прям сто відсотків те, що ви повинні зараз почути. Давайте трішечки історії. Афіна – це взагалі давньогрецька богиня мудрості, сили, сили розуму і, звичайно ж, внутрішньої стратегії. У нас далі тут написано внутрішня мудрість, да?
А ця дівчина, ця богиня, вона не керується емоціями, вона бачить глибше і вибудовує хід подій так, щоб перемагати без шуму, без драми, але от прям діяти на сто відсотків. Да? Тобто це богиня мудрості, вона знає, як діяти, і вона довіряє своїй внутрішності на, внутрішності на сто, сто двадцять, сто тридцять а, відсотків. Дивіться, за легендою, Афіна народилася взагалі з голови самого Зевса у повному обладунку, дорослою, мудрою, з блиском у погляді. І вам треба це запам'ятати, що якщо вона з'явилася прямо зараз у вашому житті, це означає, що у вас прокидається велика-велика стратегія. Саме зараз вам треба діяти, саме зараз ваш такий зв'язний час, щоб ви діяли, розвивалися і показували свій внутрішній потенціал. Ви можете подивитися, вона як начебто щось знає, вона довіряє своїй внутрі, внутрішньому я, да, в неї прекрасне тут ожерілля таке. Да? І дивіться, це не просто про інтуїцію, а, вона просто ну, настільки сильна в мисленні, що це <laughs> просто навіть не передати а, словами. Афіна приходить тоді, коли потрібно вам знати, що ви не слабка. Може, у вас в житті бувають такі питання і проблеми, що ви думаєте, що ви хочете здатися, все погано, все, от, все дратує вас. І тут вона приходить, і це відео вам потрапило не просто так, тому що ви повинні знати, ви не слабка, ви не маленька дівчинка, яка чекає, що хтось прийде і зробить за неї вибір. Я повністю впевнена, що ви самі берете в руки своє життя. І дивіться, от зараз, от прям <laughs> давайте візьмемо камінчик і прям от скажу, що вона вам зараз хоче сказати. Дивіться, що вона хоче сказати. Сядь, помовчи, подивись на ситуацію не серцем, а розумом. У тебе вже є відповідь, вона всередині. Просто дозволь її проявитися. От, оце от прям найважливіші слова, тому що дуже сильно багато людей, попри стрес, попри внутрішній конфлікт, вони забувають про те, що вся відповідь вже в нас є всередині. Дійсно є вже всередині. Просто треба їй дозволити проявитися, а ми про це забуваємо. Ми забуваємо і не хочемо. І дивіться, ви не просто тут жінка, ви жінка мудрості. І це дійсно архетип говорить зараз за вас, тому що ви така, ви така. Розумієте, ви вмієте діяти, ви вмієте розвиватися, ви знаєте, що вам подобається, ви знаєте, як вам подобається. Дивіться, ви знаєте, що робити, довіртеся внутрішньої мудрості і приступайте до дій. Це сто відсотків. Це сто відсотків про вас. А ті люди, поки, ну, є два категорії людей, які, от, знаєте, вагаються, не знають, що робити, як робити, відкладають на потом, а ви ні, ви будете діяти згідно внутрішньої мудрості. І це дуже важливо. Так, дорогенькі, і зараз я гляну ще детально, Питаннячко, що потрібно вам зараз собі розкрити прямо зараз, щоб стати тією жінкою, якою народилися бути? Що вам треба зараз знати або розкрити, щоб стати тією жінкою, якою ви народилися бути? Ну, звичайно, звичайно, лицар жезлів, трійка жезлів, ну прямо, ну сто відсотків, дивіться, сто відсотків, ще раз повторюю, лицар жезлів. Беріть в руки свою ініціативу, беріть, в, до речі, тільки в нас жезли тут вийшло, беріть в руки свої плани, свої дії, свою ініціативу, що ви хочете досягнути, як ви хочете досягнути. Дійте згідно внутрішньої мудрості. Далі, трійка жезлів. Шукайте внутрішній спокій в собі. Можливо, серед такого часу, коли все швидко йде, діє, вам дуже сильно важко може бути зосередитися на чомусь важливому, на головному, да? І тут вам треба головне подумати, а чого ви хочете, чого ваша внутрішня богиня хоче, а Афіна ваша прекрасна, як вона хоче, що вона хоче. І дуже сильно важливо зазирнути, тому що коли ви зазирнете, ви зрозумієте, що відповідь вже є у вас внутрі. Вам не треба ніякі люди, вам не треба ніякі події. І навіть люди, які кажуть, от хочу переїхати, там буде краще жити. Ні, не буде краще жити. Афіна вам каже, знайдіть спокій внутрішньої душі, знайдіть спокій в себе, і коли у вас буде внутрішній стан добрий, і ви будете добре ладити з собою, ви дійсно досягнете успіху. Успіху в житті, успіху з собою, з рідними, з любов'ю і тому подібне. Тут важливо довіряти собі, довіряти своїй внутрішній інтуїції. Дівчатка, а, хто хоче дізнатися детальніше, прямо зараз пишіть мені в Instagram. Instagram знаходиться в описі TikTok, під цим відео, під, взагалі під всіма відео в мене є завжди мої прекрасні посиланнячко на всі мої соціальні мережі. Ставте вподобайку, чекаю на ваші питаннячка, чекаю на ваші, що ви хотіли би, наприклад, дізнатися, і на вашу, звичайну, активність. А ми з вами прощаємося, дорогенькі мої. Так, ну що ж, привітики усім наші прекрасні двійнички. Рада вас вітати на своєму каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і будемо дивитися, що ж у вас за карта. А ви обрали ось такий неймовірний, ніжний, рожевий камінець, просто неймовірний. І будемо дивитися, що ж у нас тут. Що ж у нас тут? Так, три, два, один. О, клас, просто Ісіда. Минуле життя, просто неймовірна карта. Будемо зараз дивитися, дивитися, що вона вам хоче сказати, яка ви зараз богиня. Так, ну що ж, якщо ви обрали другу карту, то значить ваша богиня Ісіда. І мені хочеться, щоб ви просто на хвилинку зараз притихли, бо Ісіда приходить тільки до тих, хто хто готовий глибоко розвиватися. Вона не прийде до звичайних людей. Якщо вона вам прямо зараз потрапила, дивіться, до речі, камінець з'єднався з кольором майже. Ви, ви уявляєте, що це просто це сто відсотків знак. Це одна із найсильніших богинь стародавнього Єгипту. Жінка, яка знала справжню любов, втратила її і після цього відродилася. Коли її коханого Осіріса, і, чи як я навіть даже вже не згадаю, вбили і розірвали на частини, вона зібралася і зібрала його знову по кісточкам, по клітинкам. Начебто Осіріса, Осіріса, ось, дуже складне ім'я. Але ви повинні запам'ятати, що це максимально сильна і сильна жінка. Просто не настільки. І вона повернула Осірісу своє життя. Повернула, розумієте? Хіба це не магія, скажіть мені? Але найбільше це сила жінки, яка не здається. Вона завжди готова йти до кінця, вона завжди готова розвиватися, добиватися своїх цілей. І хто стає на її шляху, вона всіх, можна сказати, отак от, розумієте? Вона ніколи не здається. І дивіться, якщо Ісіда з'явилася у вас прямо зараз на розкладі, якщо ви дійсно її обрали, то це точно знак. Дивіться, і це знак, що ви вмієте любити по-справжньому, глибоко і безусловно, безумовно, що ви несете тепло. Давайте так, ви та, хто несете тепло, ви та, до кого тягнеться, навіть коли болить. І ви знаєте, що ви любите на сто відсотків, ви готові себе віддавати своєму коханню, ви готові себе повністю на всі сто, сто, сто двадцять відсотків. Але дивіться, але Ісіда приходить ще й тоді, коли треба сказати, а яка ти? А хто тебе зцілює, да? І, можливо, ви зараз знаходитеся на етапі емоційного виснаження, і, можливо, ви зараз відчуваєте, що не маєте права слабнути, да? От, що вам складно, що ви хочете зупинитися, здатися. І зараз ось ця богиня вам хоче сказати, ти маєш, ти жива, і ти заслуговуєш на турботу. Оця от богиня зараз, вона вам допоможе відпустити біль, який ви носите просто роками, і замінити його світлом. Вона говорить, що не все ще втрачено, не все. Прошле життя, воно ще існує, воно завжди, просто дивлячись на те, як ви будете на нього дивитися. І ця богиня зараз, да, вона дарує вам силу відродження. І ви та, хто дарує силу відродження. Ви допоможете відпустити біль, і ця богиня вам допоможе відпустити біль, який ви носите роками, так? А, хочу вам сказати, що найголовніше, так, що вам треба знати, що ви жінка, яка здатна зцілити себе і весь рід після себе.
Розумієте? І нехай у вас там буде якась тріщина, то знайте, саме через неї світло Ісіди заходить у вашу душу. Через тріщину, яка є у вашому житті. Не дарма у вас є якісь питання, проблеми, ви хвилюєтеся. Ви зможете себе ісцелити завдяки тому, яка ви є зараз. Через вас іде світло. І де б ви не було, світло буде завжди у вас, навіть попри вашу рану. Дивіться, ця ситуація визвана воспоминаннями із вашої прошлої житті. Можливо, ви зараз про щось дуже сильно хвилюєтеся. Але ще раз, ви та жінка, яка здатна зцілити себе і весь рід після себе. Ви вмієте. Ви вмієте і ви знаєте, як це. Ви дуже сильно, як емоційно, так і фізично. Так, і зараз додаткове питаннячко, що вам потрібно зараз собі розкрити, от прямо зараз, щоб стати тією жінкою, якою народилися бути. Що вам потрібно собі розкрити прямо зараз, щоб стати тією жінкою, якою ви народилися бути? Дивимось. Ага, сімка пентаклів, дев'ятка кубків. Ви знаєте, сто відсотків, трійка жезлів. Давайте буду вам розказувати, дорогенькі. Сімка пентаклів, ви дуже сильно довго обдумуєте. Ви розумієте, що е, ви не хочете втрачати, наприклад, і не чекаєте, поки ви втратите, ви готові одразу, одразу діяти. Що вам треба собі зробити, да, щоб розкрити свою жінку, яку ви народилися, проявляти свої емоції. Ви дуже сильно любите, ви дуже сильно цінуєте. Я ж кажу, і вона свого чоловіка возродила. І так же само ви можете возродити будь-яку людину, возродити свої почуття. І нехай вас там образять двісті-триста раз, ви все одно встанете і ви підете, тому що ви любите, ви ніжна, ви знаєте, що ви своє ніколи не віддасте. І що вам треба зараз зробити ще або розкрити? Спокій, спокій, спокій. Інколи, да, ви дійсно можете порвати любого і кого хочете за своє, за своє кохання, за своє життя, наприклад. І щодо цього можете хвилюватися, але вам порада, да? От якщо ви хочете розкрити, даруйте, будь ласка, любов. Даруйте любов, даруйте почуття, даруйте спокій. З вами добре, з вами круто. І про це нам говорить Ісіда ще раз, що ви можете зцілити себе, ви можете зцілити е, взагалі всіх. І я, я повторюю, це жінка, яка зазнала справжню любов, втратила її і потім сама її возродила. Ви розумієте? І вона повернула чоловіку його життя. Ви вмієте любити по-справжньому, глибоко, безумовно. І ви себе можете зцілювати. Ви жива і заслуговуєте на турботу. Дійсно, ви повинні це знати і запам'ятати, мої прекрасні дієчки. Дорогенькі мої. Так, дорогенькі мої. Ось такий у нас прекрасний третій варіант. Прямо зараз ставте вподобайку ще раз, підписуйтеся. Якщо ви хочете звернутися до мене за індивідуальним розкладом, обов'язково пишіть мені в Instagram. Instagram знаходиться в описі під прекрасним відео на YouTube. Прямо зараз підписуйтеся, пишіть, ми будемо з вами детально розглядати.
Усім привітики, наші прекрасні трієчки! Будемо зараз дивитися ваш розклад. Прямо зараз підписуйтеся, ставте вподобайку і будемо дивитися. А ви обрали ось такий прекрасний чарівний камінець. І що ж він нам тут хоче сказати? Три, два, один. Дивимося. О, Баст. Независимость, Бастет, просто неймовірна чарівна богиня. Ну що ж, дорогенькі мої трічки, якщо ви обрали третю карту, то значить ваша богиня Баст, Бастет. І я зараз вам хочу дуже сильно важливо сказати, що ви жінка, яку ніколи-ніколи зовсім не забувають. Взагалі, Бастет – це давньоєгипетська богиня, і її зображували як жінку з головою кішки, граційну, тиху, але неймовірно сильну. Ви просто подивіться, зараз біля неї навіть кішечка стоїть, і ще друга кішечка, пір'ячко літає, ну просто неймовірна, чарівна, прекрасна дівчина, жінка, і ви дійсно бачите, що вона просто ну, настільки могутня, що не передати навіть словами. Так, і що? Що найважливіше? Вона, і так же само і ви, ви покровителька різних жінок, дому, насолоди, музику, музики, танцю, свята і, звичайно же, магії. Але найголовніше, що вам потрібно знати, що Бастет символізує поєднання ніжності та сили, і це прямо зараз звучить прямо сто відсотків про вас. А, вона може мурчати вам на вухо, а може випустити свої кігті. І ви така, така же сама. Ви не зобов'язані бути недоброю, не сильною. Ви зобов'язані бути такою тільки, якою ви хочете. Независимость – залог вашої сили і успіха. І як ви будете вважати за потрібне, так і буде. Ви тут можете бути різною. І дійсно, ця карта нам говорить, що Бастет, що це різна жінка, це прекрасна жінка. Хоче бути тихою, мовчати буде тихою. Хоче бути громкою, кричати буде громкою. Хоче веселитися, буде веселитися. Вона нікому не буде підчинятися. Це та дівчина, жінка, яка от знає, чого вона хоче, йде за покликом своєї душі, свого серця. Ці жінки і ви, ви не любите, коли вам кажуть, наприклад, прикази, зроби то, піди то принеси. Ви хочете діяти тільки тоді, коли вам хочеться. І дивіться, ви можете бути різною, і це зовсім, зовсім нормально. Ви можете бути тою жінкою, яка вміє сміятися і вміє плакати, яка вміє кайфувати від життя, але не дозволить переступати свої межі. Якщо вони, наприклад, є і хтось їх порушує, ви зрозумієте, що це, ну, це не ваша людина, значить, так? І якщо Бастет прийшла до тебе, от прямо зараз ви обрали цю карту, то Ти забула, як це. Просто насолоджуватися життям. Ви забули, як це насолоджуватися життям. Ви просто зараз полинули в такі, знаєте, е- ньодра, що ви не знаєте, а що таке, наприклад, зараз насолоджуватися собою, що таке насолоджуватися життям. І вам треба зараз подивитися на себе в зеркало не для того, щоб знайти свої недоліки, а щоб побачити. Щоб побачити, ого, я жінка, я неймовірна, я жива, я гаряча, я тут. І вам треба це запам'ятати. І тут наша прекрасна Бастет вам говорить, поверни свою, свою грайливість. Ти можеш бути серйозною, але життя – це ще й танець. Розумієте? Ви повинні і так, і так, і так, і так. І ви, коли на одному зациклюєтеся, ви програєте це життя, розумієте? І вам треба тут дозволити собі радість, дозволити собі задоволення. Ви чересчур можете бути серйозною, да, ви независимі, що все буде так, як ви сказали, але ви забуваєте про внутрішню радість. Дозвольте собі радість, дозвольте собі задоволення, дозвольте собі бути собою без пояснень і без виправдань. Ви не просто приваблива, ви магнетична. Я просто, я обожнюю це слово. Ви магнетична, ви притягуєте людей, ви притягуєте гроші, ви притягуєте позитивні події, ви притягуєте те, що ви хочете. І коли ви це зрозумієте, світ почне згинатися перед вашими бажаннями. І все буде так, як ви хочете. Прекрасна наша богиня, а тепер давай ми глянемо зараз з тобою, Люба. Що вам треба зараз собі розкрити прямо зараз, щоб стати тією жінкою, яка народилася бути такою? Що треба собі розкрити прямо зараз, або на що треба звернути увагу, щоб стати цією жінкою? Дев'ятка мечів, ну, звичайно, трійка кубків, ну все, ну, я навіть не сумнівалася. Я, я чесно не сумнівалася. Дев'ятка мечів, дівчата, жінки мої прекрасні, магнетичні. Ви сумніваєтеся інколи в собі. Ви розумієте, ви незалежні, ви можете, навіть коли вас чоловік там на кофе зве, да, ви такі, та я сама оплачу, там мені нічого там від тебе не надо і тому подобне. Ви, насправді, ви боїтеся, <laughs> вам насправді хочеться любові. І, блін, розкрийте собі цю любов, нічого тут поганого такого немає. Дев'ятка мечів нам говорить про те, що зверніть увагу на свої зараз страхи. Вам треба перестати бути такою серйозною, а відноситися до життя легко, бо ви боїтеся зараз, да? І ви хвилюєтеся, а як буде, а що буде. І вам треба зараз розкрити свій страх, подивитися, в чому, що там у нього коїться, да? Трійка кубків. Дівчата, веселіться, веселіться з другими подружками, з друзями. Ну ви як начебто, дійсно, карта говорить, я незалежна, я можу бути сама. Да ніхто не спорить, що ви можете бути сама. Але, наприклад, ну вам вже теж хочеться насправді поговорити з кимось. Дійсно, поговорити, поспілкуватися, ви ж теж цього хочете.
І дивіться, що вам треба ще зробити. Пустіть людей в своє життя. Може, ви хочете сім'ю, а ви собі там щось придумали, що ні. Я независима, я сама все там зроблю, все справлюся. Ви справитеся, але пустіть вогнище в своє життя, і вам буде краще жити, і ви будете щасливіші, і ви будете насолоджуватися своїм життям. І це буде вам приносити радість, успіх, задоволення і просто все те, що вам треба для життя, розумієте, і це вам треба запам'ятати. Ваша богиня Бастет, і вона вам говорить дуже важливо. Ти жінка, яку не забувають. Ви жінки, яких не забувають. Ви покровителька жінок, дому, насолоди, музику, музики, танця, свята і магії. Розумієте? Ви поєднуєте собі ніжність та силу. Ви не зобов'язані бути доброю або сильною, але ви зобов'язані просто насолоджуватися собою, просто бути щасливою, просто поверніть собі грайливість, будь ласка, я вже це говорила. Ви можете бути серйозною, але, як сказала ваша богиня, життя – це ще той танець, і ви ще покрутитеся, і вам треба знати, що ви магнетична, ви приваблива, і світ почне згинатися під ваші бажання. Коли ви зрозумієте, що треба дозволити собі радість, дозволити собі задоволення. От заглинутися в цей страх. Ось такий у нас вийшов розклад, мої прекрасні трієчки. Прямо зараз ставте вподобайку, а якщо ви хочете дізнатися детальніше якийсь розклад про свій архетип богині, прямо зараз посиланнячко під цим відео на YouTube є на мій Instagram, ви можете мені написати, і ми з вами все детально глянемо. А з вами була моя прекрасна, ваша прекрасна руда тарологиня, ваша прекрасна карта Баста. І усім всього, всього самого найкращого. Бастет вам бажає тільки радості, успіху і щоб ви були щасливі.